Слава Україні! Три рази сьогодні лунав сигнал повітряної тривоги в Одесі та Одеській області. Крайня з них продовжувалася майже 3 години. Кажу крайня, тому що прекрасно розумію, що це, на жаль, не остання загроза ракетного удару та ударів дронів камікадзе. Ворог і надалі продовжує штурмувати наші міста і села, намагаючись знищити критичну інфраструктуру. Тому закликаю вас вкотре не нехтувати сигналами повітряної тривоги і максимально працювати на оборону та Збройні Сили України, вірити та підтримувати наше військо, яке остаточно закріпило контроль та провело стабілізаційні заходи у нових звільнених п'яти населених пунктах Херсонської області. Наразі у Чорному морі залишаються два кораблі ракетоносії Чорноморського флоту Російської Федерації. Це 16 калібрів. Інші кораблі, судячи з усього, відійшли на те, щоб перезарядитися. Отож, загроза залишається, але ми знаємо, що кожен день наближає нас до перемоги. Я вірю в нашу перемогу, я вірю в кожного з вас, і я знаю, що у нас обов'язково все вийде. Ворог також намагається проводити активну аеророзвідку, але насторожі наші сили протиповітряної оборони. Не забувайте, що з 17 до 23 години ми просимо вас не напружувати електромережі і розумно користуватися електроприладами. Нам треба пройти цей важкий, непростий, але переможний шлях. Все буде добре, і ми обов'язково переможемо. Я це знаю. Тому що у кожного з нас Україна у серці. І ми завжди говоримо зранку «Слава нації», тобто кожному з нас, і говоримо «Смерть ворогам». І нехай пекло для них буде здаватися раєм. Тримаємо стрій, довіряйте лише офіційним джерелам інформації, не користуйтесь інформаційними помийками, дотримуйтесь інформаційної гігієни. Що, куди летить і де прилетіло, ви все дізнаєтесь своєчасно. Працювати, працювати, ще раз працювати. Хай нам Бог помагає. Побачимось протягом дня.